Вітаю близнюків! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте березня. І так, близнюки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які у вас будуть енергії, люди, можливо, дія. І так, налаштовуйтесь на прогноз, притягуйте до себе позитивні вібрації і розпочинаємо. Перша карта – понеділок. Туз мечів, ваша енергія буде говорити про те, що в понеділок, можливо, ви приймете якесь кардинальне рішення в своєму житті. Можливо, до вас прийде якесь осяяння в вашу світлу голову, тобто якась думка отака м- прийде, прилетить і зміни, можливо, вашу якусь ситуацію. Ви щось вирішите в своєму житті. Відрізати, відсікти, е, наприклад, відрізати від себе людину, відрізати від себе роботу, тобто якась отака буде, можливо, дія у вашому житті, коли ви кардинально будете щось відсікати, відрізати, приймати отаке рішення для себе. Вівторок. І знов же ваша стихія, королева мечів, це ви, близнюки Терези або водолії. Знов же ми говоримо про холодну голову, про підхід до справ з таким аналітичним розумом. Можливо, у вас буде взаємодія з такою жінкою. Наприклад, ви в понеділок вирішите йти до лікаря, і вівторок ви йдете до нього. Тобто ви кардинально вирішуєте там, все з мене досить якоїсь там болячки в моєму організмі, я вівторок вирішую йти до лікаря. Якщо ми не говоримо про лікаря, це також може бути якась людина е, з таким прагматичним, холодним розумом, да, яка підходить без емоцій до всіх справ. Можливо, це жінка якоїсь такої посадової, прокурор, адвокат, поліція, міліція, військовий, тобто людина отака, де вона є беземоційна. Якщо ні, це буде говорити про те, що ви в своїй стихії, на своєму місці, десь даже холодно діяти. Середа. П'ятірка пентаклів, вона тут називається матеріальні проблеми. Це буде говорити нам про те, що можливі в середу якісь фінансові втрати. Тобто якась ситуація є у вашому житті, де вам потрібно потратити кошти. Зазвичай люди в нас не завжди хочуть це робити, якщо це якась винуждена взагалі ситуація, і по цій карті вона і так і є. Тобто втрати – це якась матеріальна проблема, де її треба вирішити. І у середу от буде у вас така ситуація. Карта ще нам може говорити про хворобу, тобто у когось тут чітко вимальовується от така картина, як я кажу. Можливо, ви пішли до лікаря, да, потратили кошти, і в середу от вам е, так, потрібно купити, наприклад, ще якісь ліки, заплатити за лікування, і ось вам потрібно потратити ці кошти, і, можливо, ви будете думати, де їх взяти і так далі. Четвер.
Колісниця, карта руху, карта динаміки, карта такої, знаєте, швидкості до дій. Колісниця нам завжди говорить, що людина налаштована вирішувати всі свої питання, проблеми і так далі. Вона сповнена дій, вона сповнена рішучості. Можливо, вам четвер випаде якась поїздка, можливо, ви кудись поїдете, можливо, хтось приїде до вас. Карта буде говорити нам про автомобіль, можливо, ви будете займатися своїм автомобілем, можливо, ви купите автомобіль, можливо, продасте. Тобто тут все, що пов'язано з вашим автомобілем. Ну, якщо ми говоримо про енергію, це енергія руху, енергія дій. Тобто ми діємо, ми рухаємося вперед, ми сповнені от такого якогось ентузіазму вирішувати всі свої питання. П'ятниця. Принцеса мечів, це у нас паж мечів, будемо казати. Знову ж ваша енергія, знову ви в своїй стихії. Якщо ж е, ні, це буде говорити про присутність людини у вашому житті. Людина може бути трохи така агресивна, можливо, щось провокувати вас на якісь неприємні емоції. Карта ще може нам говорити про те, що ви вивчаєте інформацію, ви збираєте інформацію, можливо, ви досліджуєте якусь інформацію, вам потрібна якась результативність в якомусь ділі, і ви її вивчаєте. Якщо знову вертаємось до ситуації, наприклад, з лікарем, ви, наприклад, вивчаєте лікарів, ви вивчаєте, до кого вам краще звернутися, як краще поступити, можливо так, можливо то. Тобто ми багато чого прораховуємо в своєму житті наперед, поки ми там робимо якусь дію. І карта принцеса мечів, тобто паж мечів, буде говорити про те, що ми вивчаємо інформацію, ми збираємо інформацію і ми аналізуємо інформацію. Субота. Туз жезлів говорить про те, що ви налаштовані діяти. Тобто людина по тузу жезлів загорається якоюсь ідеєю. Ви налаштовані рішуче. По цій карті людині якби нічого не страшно, вона хоче діяти. Можливо, вам запропонують якийсь проект, можливо, вам запропонують е, роботу, якісь, ну, будь-що можуть людині запропонувати, і ви налаштовані діяти. Ви загораєтеся цією ідеєю, і ви сповнені отакого горіння. Неділя і десятка мечів буде говорити нам про те, що якась ситуація в житті в нас завершається. Дуже тут промальовується, як для когось, якесь завершення якоїсь хвороби, тобто якась людина, хто хворий, він обов'язково це почує, по десятці мечів все. Відболіло, переболіло, завершилось, закінчилось те, що вам приносило якусь неприємну ситуацію. Якщо ми не говоримо взагалі про хворобу, це будь-яка ситуація, яка у вашому житті була. Для когось навіть є продажа автомобіля болючою ситуацією. Да? От ви тут вирішуєте, тут збираєте інформацію, тут дієте і тут думаєте, слава Богу, я її продав. Як вона мене дістала, ця, ця, цей автомобіль, скільки він мені клопоту приніс і так далі. Тобто десятка мечів буде говорити про завершення, що ви закінчуєте цей етап в своєму житті і кладете на ньому в неділю крапку. І давайте подивимось пораду для вас на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для близнюків. Там була вісім кубків, тобто це уход якийсь від якоїсь проблеми, але ми зараз подивимось так. Сім мечів. Знову ж це ваша енергія, ваша карта, но карта нам буде говорити про те, що, можливо, десь у вашому оточенні є якась людина, яка хоче зробити от якусь пакость. І по цій карті ми будемо говорити про те, що ви маєте бути хитріші, тобто збирайте всю інформацію, вивчайте всю інформацію, аналізуйте її на цьому тижні більше, ніж ви це робите зазвичай. Тобто включайте от всю свою повітряну таку енергію, підходьте до всіх справ, аналізуючи все і вся, тому що по сім мечів дуже багато може бути якихось людей, які хочуть от зробити щось не так. Тому по цій карті будьте хитріші, будьте мудріші і проживіть на позитивних емоціях цей тиждень. Всім гарного тижня!